Слухайте уважно прочитане Слово Боже. Ми з вами відкриваємо друге соборне послання Іоанна. Воно має одну главу, і звернення тут, як написано в першому вірші, старець, вибраний пані та дітям її. Я досліджував трохи це питання з різних таких, якби, джерел, то є така думка, що це було звернення до церкви. Це зовсім не до пані. А якщо навіть ми будемо враховувати, що це пані багатодітна, деякі нюанси там виникають з цим, і скоріше я згоден, що це було звернення до церкви. А якщо ми будемо думати, що до пані, то слава Богу за таких пані, які мають таких гарних і послушних своїх дітей. З п'ятого вірша ми читаємо таке слово. «І тепер я благаю тебе, пані, не так ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно його заповідям. Це та заповідь, яку ми чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто перебуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто би вітає його, той участь бере у лихих учинках його. Я наблюдаю за ситуацією нашого життя, і є велика необхідність говорити на цю тему. Якийсь був період життя християнського Євангельської церкви, де, ну, взагалі ви орієнтуєтесь, чому ми євангельські християни. Є на землі православні християни, є католичні християни, є євангельські християни. І чому ми євангельські християни? Тому що помітили люди ззовні, що ми живемо за Євангелією. І сказали, це євангельські християни. І відмінність наша від інших християн на землі в тому, що ми з вами, як ці, знаєте, буквоїди або євангелісти, які люблять дуже говорити, як написано в Євангелії.
Але я хочу вас втішити, що бути євангелистом краще, чим бути іначим християнином. Бо інші релігії побудовані на культурі, на традиціях, на якихось історіях, а ми побудовані на вченні Ісуса Христа. І слава Богу. Але і в нас бувають перекоси, і було одного разу такі періоди, коли поважні і неповажні причині християни старалися очистити свою душу, свій дом від нечистого, від антихриста. І бувало так, що не в попад, не в точку не приймали своїх же братів і сестер свого, до свого дому. Недавно розповіла одна сестра таку історію, коли вона прийшла до хати, де люди збочили з віри, повішали в дому і домі ікону. І коли вона прийшла до такого дому, то їй, їй сказали, ти приймаєш ікону? А вона каже, ні, це ідол. І їй сказали, написано, таких не приймайте. І вона вийшла. Я кажу, я засміявся, кажу, вони, каже, тебе пере, перещеголяли, тебе перебігли. Це ти мала сказати, я вас не приймаю. Вони перебігли тобі дорогу і тебе вигнали за те, що ти правду знаєш. Ви знаєте, маніпулювати словом можна. Маніпулює словом сатана. Він хитрий, він ловкий, смикаліший, деколи за просту людину. Але це нічого шкідливого для нас, тому що ми, коли вивчаємо Священне Писання, Євангелію, ми впізнаємо волю Отця Небесного. І Біблія говорить, що той, хто в нас, він сильніший і більше того, хто є в цьому світі. Сьогодні він нас обманить, але на другий раз йому не, ми йому не допустимо цього зробити. Тому принцип Євангелія. Коли ми читаємо цей контекст, він говорить як звернення до пані. Давайте ми з вами все-таки погодимося, що це до християн. А якщо навіть і до пані, то все Євангеліє переміщається з однієї церкви в другу. Звернення до неї було так, що він знайшов серед її суспільства, в якому вона жила, багато людей, які виконують заповідь Божу, які живуть по правді і живуть в істині Божій. Вони мають любов між собою. І то він каже, я зрадів, що є між вами ті люди, які живуть в любові. Друзі, Євангеліє побудовано на Ісусі Христі. Воно не має ніякого іншого істочника. Євангеліє має істочник тайни Божої. Тайна або таємниця Божа полягала в тому, що Бог, коли Він бачив світ, зруйнований гріхом, і який мав бути осуджений на гнів, тобто на знищення, то Бог своїм милосердям мав план в своїй середині з'явити для нас своє слово.
І Слово стало плоттю. І воно було між нами. Це Слово був Ісус Христос. Така Бога, в Бога була таємниця, яка тепер стала відома багатьом тисяч людей, багатьом поколінням. І цю таємницю ми передаємо із серця в серце. Хтось каже, якщо це таємниця, то яка ж це таємниця, якщо ми її розказуємо? Ця таємниця була скрита від ангелів, бо в Біблії написано, не бачило око і не чуло вухо, що Бог приготував люблячим Його. А нам Бог відкрив це Духом Своїм, бо Дух проникає все і глибини Божі. І Божу премудрість ми проповідуємо серед досконалих, недосконалих цього світу, а людей, які відкрили своє серце нам, які народилися згори. Ця таємниця була схована, ангели хотіли проникнути, можливо, хтось би хотів повпливати, але не змогли, тому що те, що Бог приготував для нас, це стало спасінням для всього людства. Навіть сатана під час пошуку того немовляті не зміг розпізнати Христа, тому прийшлося знищити дуже багато немовлят до двох років, щоб знайти Царя царів, Господа Господствуючого, Сина Божого і Слово Боже. Не вдалося, тому що Бог мав волю в Ісусі Христі дати нам Спасителя світу, свою таємницю. І коли Христос був повішений на Голгофському хресті заради нас, то там виявилось дещо зворушливо. Іначе апостол Павло каже, любов, яка превосходить наше розуміння, вона сильна на спасіння людей. Я хочу деякі приклади. Ісус Христос висить на Голгофському хресті і каже з Голгофського хреста. Під час того, як тіло його вже знеможене, кровоточить, побите, він каже такі слова: Господи, Отець Небесний, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Це була та любов, яку не можна пізнати розумом, це не можна навіть вивчити, це тільки треба піддати себе під цю любов. Перший приклад апостольської любові в Ісусі Христі – це був Стефан, який був побитий камнями, дивлячись на небо і рядом стоящими ворогами, він сказав таку ж саму промову, будучи наповнений любов'ю Отця Небесного в Ісусі Христі, сказавши слова: «Боже, не вміни їм цього гріха». Ісус Христос деякими словами своїми називав людей, маючи очі, не бачать і вуха не чують, і серце огрубіло. Люди деколи бувають в такому стані.
Іоанн звертається до пані з великою осторогою і каже: в світ з'явилося багато неправдомовців і обмовців, і лихих людей. Хто ці люди? І він їй сказав: не приймай їх в дом і не спілкуйся з ними, тому що ти, спілкуючись з ними, становишся учасником в їхніх гріховних ділах. Коли ми говоримо про любов, це та любов, яка покриває багато гріхів. Це та любов, яка сприяє нашому духовному зросту. Бог підняв нас в Ісусі Христі, і перше, що Він зробив, це оправдав нас своїм подарунком. Благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас Божий дар, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Божа істина буде проголошена для кожного віруючого, що Ісус Христос дарував тобі спасіння, не ти заробив його своїм благочестям, а ти одержав дар праведності, за що скажемо слава Богу! За це ми маємо торжествувати, радуватися, возвеличувати ім'я Господнє серед бур, серед добра, серед хвороби і, можливо, в здоровому стані. І неважливо, тому що те, що ми маємо, воно залишається для нас вічне. Бог полюбив світ так, що віддав Сина свого єдинородного, щоби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. І коли приходить хто вас до вашого дому словами ненависті, злоби, осуду, з такими словами, які не личать ученню або науці Христовій, тобі, пані, кажу про те, щоб ти дотримувалась ту заповідь, науку Христову. Наука Христова – це все Євангеліє, яке ми охоплюємо при читанні і приймаємо в серце своє, щоби зрозуміти повну волю Христову. Якщо хтось в цьому залі знає все, то я би хотів з вами поспілкуватись, наскільки ви знаєте все. Я не знаю все. Але знаю одне, що крок за кроком я можу пізнавати Ісуса Христа, мого Спасителя. І так часто прослезюсь, поплачу і скажу: Господи, невже це я? Невже це зі мною? Невже це з тими братами і сестрами, яких я бачу, які були так низько, повністю на землі? Вони лежали, були на землі, в гріху і беззаконнях, ти підняв їх в такій величезній славі. Я так радуюсь, коли я бачу людей, які прийшли такі немічні і слабі, шукаючи захисту Господа, їх просто Бог обілив, очистив, омив, оправдав, зробив собі народ особливий, ревнісний до добрих діл. Не ти, який зробив себе добрим, прийшов в церкву, а ти, який прийшов недобрий, но Бог зробив тебе добрим. Слава Господу! Алілуя!
Ну якщо хтось прийде сьогодні, знаєте, з текучістю часу і скаже, зараз такий час, гріх настільки хитрий, віроломний, що ми не можемо йому протистояти. О, пані, зупинись, викинь то із дому твого, що не буде славити ім'я Господа. Коли ще сотий псалом мені був відкритий Духом Святим через сосуда зо сторони, через неграмотну жінку. Вещи непотребной не положу перед очами моими, и злой не пребудет в доме моем. Воно як закарбилося, знаєте, желізом в серце моє. Я сказав, що це, Господи? І Бог мені сказав, ти живи тільки фокусом Бога, і я буду благословляти. Є секрети в християн. Одні живуть благословенно, а другі не можуть. Чому? Тому що доми наповнені ідолами, доми наповнені гріхом, друзі ваші мирські. І я так часто чую, що християни кажуть, це мій друг, він мирський, це моя подруга мирська, наш трудовий колектив. Ми так часто збираємося. Я хотів би вам запитати, на цих зібраннях ви що, Євангеліє читаєте? Може, ви пісні співаєте із зборників хвали? Чи просто попивши чаю, ви молитесь потім один за одного, про нужди один одного? Я знаю такі колективи. Я був в таких колективах. Душі розривають на часті, знищуючи все святе. Я одного разу за свою радість приніс на роботу курку. Приніс Кока-Колу і думав, зі мною порадується. А один із начальників підходить і каже, гарна курка, но до неї би пляшечку горілки. І ви знаєте, у мене руки опустилися. І коли вони пили, я не участвував. Но коли я говорив, що прийдіть на собрання, вони сказали, добре, но ніхто не прийшов. І цей момент мені як очі відкрились. Я більше ніколи не участвував у таких елементарних речах. Вона каже, ти не приймай в свій дім. Твій дім – це ваше серце, чи навіть ваша хата. Навіть тоді, коли ви своїми дітьми сидите нормально, мирно, молилися Господу, і до вашої хати вірвався чоловік і каже своїми порядками. Прийшов говорити про світ, про гріх, про беззаконня, і ви, приймаючи сюди вуха ваших дітей, наливаєте всякої пустоти. Потім кажете, як це от дитина моя таке знає? А чого ж би їй не знати? Ви ж самі дали цей істочник. Дорогі друзі, на цьому я закінчую. Як намьок, я думаю, ви зрозуміли. Але дивлячись на часи, час наш Вибрався. Хай Бог вас благословить в мирі. Пускайте в ваші дома тільки Боже благословіння, тільки те, що буде будувати вас в вірі. А все те, що не славить, проти нього возвисьте молитву. Якщо в вашій хаті є чоловік невіруючий, жінка невіруюча, невіруючі діти, можете зробити так, як мій тесть робить. Бувало таке, що хтось до нього прийде, або він чувствує, що він слабіє в якійсь розмові, він зразу каже: давайте ми помолимося. І ця розмова закінчилась раптово. І він не чекав, коли всі погодяться на молитву. Він просто падав на коліна, руки піднімав і кричав: Господи, я славлю Тебе. І всі, хто хотіли щось не то, вони теж ставали на коліна, і закінчувалося все тим, що він, помолившись, а після молитви вже ніхто не хотів продовжувати цю негативну розмову. Друзі, треба зберігати себе, свій сосуд, своє серце.